Енергії завтрашнього дня. Традиційна рубрика «Що день завтрашній несе?» Давайте подивимося. А день завтрашній несе щастя, радість, задоволення, відпочинок у колі друзів, родини, ну, можливо, в когось якесь свято, де буде застілля якесь сімейне, можливо, просто енергії якогось такого сімейного затишку будуть панувати завтра протягом дня. Досить гарна така сприятлива руна випадає, це руна Вуньо. Ну, давайте на картах Таро. Ну, завтра ви будете себе відчувати імператрицею або імператором, людиною, яка має певну владу, яка має певний статус, яка, можливо, навіть не має того статусу чи влади в суспільстві, але має вплив на оточуючих. З вашою точкою зору рахуються, ваше рішення вважають завжди правильним. Ну, на вас покладаються, до ваших порад прислухаються. Тобто ви така особа, яка значне місце посідає в житті своїх оточуючих, які вас оточують людей. Хто б ви не були, чоловік чи жінка. Вас завтра буде наповнювати почуття любові, почуття кохання, різні такі різна гама емоцій та почуттів, така приємна, тепла карта. Теж, незважаючи на те, що тут королева чаш, чоловіки, ви теж просто будете в таких емоціях перебувати. Так. Завтра ви на крок ближче приблизитесь до своєї мрії, до здійснення своєї мрії. Довгий час ви були в підвішеному стані і не робили таких кроків. І нібито здавалося, що все залишається на місці і нічого не рухається, і ваша мрія залишається лише мрією. Але завтра ви відчуєте, що ця мрія може здійснитися, тому що ви будете на крок ближче до неї. Завтра у вас, можливо, навіть буде якась поїздка, можливо, якісь будуть плани щодо поїздки, щодо переїзду, можливо. Ну, щось пов'язане з дорогою, якісь будуть енергії дороги. Ну, і випадає ще імператор. Разом з імператрицею у нас виходить пара. Ну, подивіться, і руна щастя, Вуньо, руна задоволення. Ну, нехай ці енергії завтра панують і охоплюють вас своєю силою і наповнюють вас своєю.